Як зайти в свій особистий кабінет компанії Лівеста і оформити замовлення? Натискаємо на своє посилання. Відразу нас перекидає на сайт, але нам потрібно зайти в свій особистий кабінет. Натискаємо на три рисочки. Якщо тут не пише ваше ім'я, тоді потрібно натиснути «Увійти». Зараз я натисну, щоб вийти, тому що я зараз знаходжуся в кабінеті. І знову, коли натискаю ось <clears throat> на три рисочки, є слово «Увійти». Натискаю «Увійти», і тут потрібно нам ввести дані. Верхній рядочок вводимо номер особистого консультанта. І нижній рядочок вводимо пароль. Увійти. Нас перекинуло уже в особистий кабінет. І тепер натискаю на три рисочки і обираю, що мені потрібно. Якщо ми хочемо просто горнути каталог і дивитися, ми можемо зайти на каталоги, обрати наш діючий каталог. Можна горнути ось так, стрілочку в сторону, а можна обрати, щоб швидше було, і просто переглядати, горнути, переглядати, що нам потрібно. До прикладу, мені потрібен ополіскувач для зубів. Трошки довго грузиться. Ось, натискаю прямо на цю сторіночку і мені підтягує, який мені необхіден ополіскувач. Натискаю один на рожевий квадратик і другий. Тепер натискаю на хрестик, закриваю цю сторіночку, і якщо швидше шукати якийсь продукт, знову натискаю три рисочки, можна по розділах для обличчя.
Мені потрібен денний омолоджуючий кремчик. Натискаю на рожевий квадратик, все, мені додало цей продукт. Якщо мені більш нічого не потрібно, натискаємо на кошик. Дивимося, чи додані всі продукти, які мені необхідні. Натискаю «Оформити замовлення». Опускаємося донизу, ще раз переглядаємо. Тут уже показує ціну мінус 25%, тому що в мене мало балів. На 30% потрібно більше балів для новачка. 30% перший каталог співпраці протягом цілого каталогу. Переглянула. Якщо мені потрібен каталог, він лишається, якщо не потрібно, натискаю мінус 1. І мені пропонує ще по знижечці ось такі зволожуючий крем для рук. Для того, щоб була б знижечка, я повертаюся і ще хочу собі взяти продукти, яких зараз немає в каталозі, пропозиції онлайн. Ось мені потрібен цей спрейчик дитячий. Додаю його в кошик. І дивимося, чи з'явився шампунчик проти лупи. Немає. Тоді знову повертаюся на три рисочки. Або можна взагалі натиснути на лупу і сюди ввести код товару, якщо у вас є каталог під рукою. До прикладу, мені потрібно, зараз щось знайду, мені потрібно, нехай це буде фіолетовий шампунь для волосся мені треба. Зараз побачимо, чи він вже з'явився. Введемо по коду 53 01 03. Вже є шампунчик в наявності, я натискаю, тому що він мені потрібен. Тепер <clears throat> натискаю будь-який продукт ще для волосся. Дивимося, чи є той шампунь, який мені також потрібен. Зміцнюючий. Можна просто перегортати, натискаючи над сторіночки, додавати, а потім вже можна собі контролювати, перейшовши на оформлення, можна видаляти, можна додавати ще одну одиничку.
Ось ще навіть щітки є для волосся. Так, немає того шампунчику, що мені необхідний. Також є ще в нас такий розділ, як інструменти. Натискаємо на інструменти, і тут можна взяти пакетика. Візьмемо два штучки, тому що дуже гарні, на подаруночок їх беруть. Є такі маленькі, можна взяти, пакувати ваші замовлення. Є трошки більші з ручкою, також я завжди беру. Є різні пробники парфумів. Є пакетики на парфуми Martin Leon. Є ось такі тестери на тональні основи. Дуже багато є різноманітних пробничків саме в розділі інструменти. Можна взяти цілий набір стартовий, в якому є все. Можна переглянути, там є опис, просто натиснувши на напис або на саму картиночку, і переглянути, що там є. Тут іде 50% знижки на цей набір. <clears throat> Каталог можна ще додати і можна взяти календарик. Так, мені, в принципі, нічого вже не треба. Натискаю на кошик, натискаю «Оформити замовлення», опускаюся донизу і дивимося. Знову всі свої продукти я переглянула. Зараз також ще ж є акційна пропозиція. Доступно 5 подарунків. Крем з муцином равлика можна взяти за 139 гривень. Можна переглянути всі продукти, які є по акційній ціні, і взяти їх. От мені, до прикладу, доступно 5 продуктів. Можна переглянути всі сторіночки по черзі, але я не буду займати багато часу. Швиденько перегляну. Додали, що необхідне, опускаємося донизу, знову мені пропонує новинки. Візьмемо ці серветки. Можна взяти зубні щітки.
Я сюди зайти, щоб наглянула.
Щітки для волосся. Ціни 50% знижечки зараз йдуть на новинки. Коли вже все взяла, до прикладу, візьмемо ще цю щітку для волосся і натискаємо «Оформити доставку». Коли ми натиснули «Оформити доставку», ми перевіряємо свої дані, щоб все було вірно. Тепер перевіряємо саме замовлення. В мене є знижечка з попереднього каталогу. Якщо я хочу її використати, натискаю «Використати» і мені відмінусує від суми замовлення. Мені доступна пропозиція накладний платіж, можна брати Visa, MasterCard, оплатити відразу на сайті, можна через Приватбанк. І обираємо місто, вводимо моє місто, Велике Вербче, мені відразу підтягує. Вибираємо почту, адресу почти. Якщо не підтягує, потрібно вводити. І знову нижче опускаємося, показує, скільки загальна сума, скільки балів і скільки до сплати. Якщо все вірно, натискаємо «Підтверджую замовлення». Якщо ж ви натиснули «Підтверджую замовлення» і не пускає вас далі, значить ви повертаєтеся до верху і перевіряєте ще раз свої дані, значить десь щось не введено. В принципі, ось так легко можна зробити замовлення.